Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. дев'ятого травня Верховна Рада прийняла зміни до Кодексу про адмінправопорушення, якими підвищила штрафи за порушення правил військового обліку та мобілізації від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. чотирнадцятого травня двадцять четвертого року закон направлений на підпис президенту, тому він буде підписаний найближчими днями та з вірогідністю до дев'яноста дев'яти відсотків зміни набудуть чинності вже з наступного тижня, тобто з вісімнадцятого травня. Якщо вам цікаво почути, коли та за яких обставин можуть оштрафувати до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, умощуйтесь зручніше, бо однією чашкою кави не обійтися. Обіцяю, відео буде цікаве та корисне. Не забувайте ставати спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради. Мобілізаційні зміни. З вісімнадцятого травня двадцять четвертого року набувають чинності зміни до деяких законодавчих актів щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, де встановлений обов'язок громадян України, які перебувають на військовому обліку або підлягають взяттю на військовий облік, протягом шістдесяти днів уточнити свої персональні дані через ЦНАП, електронний кабінет призовника або Т Ц К та С П. За невиконання зазначених дій після вісімнадцятого травня двадцять четвертого року громадяни підлягають притягненню до відповідальності за статтями двісті десять і двісті десять із значком один КУпАП. Але виникає питання, чи можуть притягнути до відповідальності за неуточнені або не оновлені у Т Ц К персональні дані до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприклад, якщо вас зупиняють на вулиці або на блокпосту працівники Т Ц К у травні, червні чи першій половині липня. Відповідальність за відсутність військово-облікового документу. Перша ситуація. Відповідно до частини шість статті двадцять два Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлюється обов'язок для всіх громадян України чоловікої, чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського. Відсутність при собі або відмова пред'явити військово-обліковий документ буде прямим порушенням вимог частини шість статті двадцять два згаданого закону, що є наслідком притягнення до адмінвідповідальності за частиною другою статті двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення.
Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинене в особливий період, тобто штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Друга ситуація. Якщо поліцейський виявить, що громадянину раніше вручалась повістка, але той не з'явився до Т Ц К або встановить інше порушення правил військового обліку, то він матиме право затримати та доставити таку особу до Т Ц К, де начальник виносить стосовно цієї особи постанову про притягнення за статтею двісті десять або двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Ви повинні пам'ятати, поліцейський може тільки виявити порушення, а рішення щодо винесення постанови та накладення штрафу приймає виключно начальник Т Ц К відповідно до вимог частини два статті двісті тридцять п'ять Кодексу про адмінправопорушення. Що маємо у сухому залишку, якщо читати просто по букві закону? Після вісімнадцятого травня, якщо у громадянина при перевірці буде виявлено відсутність військово-облікового документу, у Т Ц К виникає формальне право на складання постанови та накладення штрафу у розмірі до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але і це не все. Добровільна явка – штраф. Здивовані, що таке можливо? Моделюємо ситуацію. При перевірці з вісімнадцятого травня по вісімнадцяте липня двадцять четвертого року військово-облікових документів на вулиці або ж у Т Ц К, до якого громадянин добровільно з'явився, що він не перебував на військовому обліку або за останній час змінював свої персональні дані, наприклад, місце проживання та перебування, реквізити паспорта громадянина України та закордонного, відомості про освіту та спеціальність, відомості про зайнятість. Наразі є чинною постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Пунктом двадцять три цієї постанови встановлено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі зміни адреси та місця проживання або інших персональних даних зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідним органам, тобто Т Ц К, де вони перебувають на військовому обліку. Вказана постанова набрала чинності з п'ятого січня двадцять третього року. Тому якщо громадянин після п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року не перебував на військовому обліку у Т Ц К, але підлягав постановці на військовий облік або перебуває на військовому обліку, але після п'ятого січня двадцять третього року змінював свої персональні дані та у сімиденний строк після зміни своїх там персональних даних не повідомив про це Т Ц К, то це буде формальною підставою для притягнення такого громадянина до відповідальності за статтею двісті десять або двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. І, вірогідно, вже із застосуванням підвищених штрафів, дарма що такий громадянин явився до Т Ц К на оновлення своїх персональних даних у шістдесятиденний строк до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Казуїстика? Так, бо ось що відбувається, коли зміни вносяться без уточнення важливих норм. Чому про це знаю і розповідаю в деталях, бо в мене була одна така справа з позитивним рішенням у Вишгородському суді. Тож довелося трошки почитати вище згадану постанову Кабміну. Підсумовуючи, можна констатувати наступне. Замість того, щоб у перехідних положеннях чітко зазначити, що у громадян є шістдесят днів на поновлення даних, а після закінчення там зазначеного терміну будуть штрафувати на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень, ми бачимо якусь абракадабру, де рішення будуть прийматися в індивідуальному та хаотичному порядку. Штрафи Т Ц К. Особливості змін. Положення статей двісті десять, двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення не застосовуються у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформ-, інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, базами даних, держателями, які є державні органи. Тобто, якщо особа отримала повістку на уточнення даних, але до Т Ц К не з'явилась і на неї склали постанову, таку постанову в суді можна оскаржити з підстав наявності у реєстрі персональних даних. А тепер розберемо, чи зобов'язана посадова особа Т Ц К довести у-, в суді Якщо ви, наприклад, оскаржуєте постанову начальника Т Ц К, відсутності можливість отримати дані саме з реєстру, в якому вже є всі необхідні персональні дані. Тут дуже цікаво, але відповідь очевидна, і ви все зрозумієте. Повний перелік персональних даних міститься у статті сім Закону про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який можна фактично розділити на два етапи. Перший – це формування бази даних реєстру, і другий – актуалізація бази даних реєстру. Перший етап. До реєстру вносяться відомості, одержані безпосередньо від військовозобов'язаного або шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами та реєстрами. Це частина три статті чотирнадцять цього закону. Також визначено, що для формування бази даних реєстру шляхом електронної взаємодії подаються відомості, передбачені частиною статтею сім цього закону стосовно всіх громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років від наступних державних органів. Перше. Центральна виборча комісія, тобто це державний реєстр виборців, центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, якщо простіше, податкова. І третє, центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції. Це Державна міграційна служба. Тобто відомості у єдиному державному реєстрі формуються з трьох вказаних вище реєстрів в сукупності. Другий етап. Актуалізація бази даних реєстру здійснюється на підставі відомостей, що вносяться органами ведення реєстру, а також шляхом, знову ж таки, електронної інформаційної взаємодії між реєстром та інформаційно-комунікаційними системами, держателями яких це державні органи. І знову ж таки, за законом, частина три статті чотирнадцять, органи е, ведення реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто Т Ц К, одержують в електронному вигляді відомості від перше, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державної реєстрації, реєстрації актів цивільного стану, тобто просто в народі РАЦС. Друге, центрального органу влади, що реалізує державну політику Податкову політику, ну, тобто податкова. Третє. Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції громадянства, тобто Державна міграційна служба. Четверте. Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань пенсійного забезпечення, Пенсійний фонд. І п'яте. Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері освіти і науки, Міністерство освіти. Таким чином, майже усі необхідні персональні дані за винятком реквізитів паспорта громадянина України та закордонного паспорта вносяться до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими державними інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами та базами даних. Правда, залишається відкритим питання з телефонами вашими особистими та електронною поштою. Висновок. У суді посадова особа Т Ц К повинна буде довести відсутність можливості отримати дані з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, в якому за законом повинні бути усі необхідні персональні дані громадянина, отримані шляхом електронної якраз інформаційної взаємодії з іншими державними інформаційно-комунікаційними системами та реєстрами. А як саме вони будуть це робити, судова якраз практика і покаже. Одним словом, накрутили так, що у адвоката, тобто у мене, от волоси точно дибки стають. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.